Всім привіт! У нас сьогодні розпакування мишки A four tech. Недорога вона. Будемо дивитися, що собою вона представляє. Так. Угу. Ну, її наче ніхто не користувався, тому що запайка була наче від виробника, тому що у нас одного разу була ситуація з мишкою, що наче після використання. Так. Вона ось така міні-міні маленька, але дуже гарна. Дивіться, і матові вставки, і глянцеві вставки, але ось така прям дуже міні, навіть на мою руку невелику. Хоча зручно. Так, вона у нас е, дротова, тому зараз ще глянемо по інструкції. Ну, тут така манюсечка, типу гарантійного талону, і на цьому все. Ну, дійсно, наша для мишки інструкція. Так, е, по звучанню, дивіться. Голосна. Я останній час вже звикла до <laughs> тихої, тому для мене це голосно. Але не критично для такого типу мишок. Ем, так, ми її вже приєднали, поки не буду провідочок розкривати, він доволі довгий, це видно, але я не люблю, коли воно все тіліпається, тому, можливо, навіть так зручніше. Ось, одразу її побачив комп'ютер, додаткових налаштувань не потрібно. Дивіться, ковзає доволі швидко, легко. Є у нас кнопочки вперед-назад, але можна, тому що мишка маленька, можна їх трошки зачіпляти от в процесі невикористання. Так. Ну, по звучанню вже показала, реакція доволі швидка. Є у нас тут ще кнопка по швидкості, я так розумію. Угу. От. Але вона така дуже, дивіться, прям моментально реагує, жодних затримочок, нічого немає, як це може бути в непровідних мишках. Давайте щось спробуємо пролистати. Ковзає дуже гарно, бачимо, ніяких затримок немає. Тому, в принципі, перше враження позитивне. Для порівняння в розмірі, подивіться, це така більш класична по розміру, так, і ось оця, вона така дійсно манюсічка порівняно з нею. Ще з мінусів, дивіться, красний, червоний такий сенсор, трошки вже застарілий, але якщо не тіліпать нею усі бочки, то, в принципі, він заважати не буде. Дивіться, по швидкості реагування, так, у нас тут від вісімсот до тисячі шістсот D P I, якраз таку цю кнопочку, яку я вже показувала, можна тицяти і доналаштовувати, яку саме швидкість ви хочете. Ковзає, от я вже декілька разів пробувала, мені дуже подобається, взагалі ніяких затримок, нічого, от що на ноутбуці, що на а, столі, все супер. Отже, як бюджетна мишка, добра, нічого не можу про неї поки що сказати поганого, єдине, що трошки маленька, у кого велика ручка, то може бути незручно. А так, зі своїми функціями вона доволі непогано впорається.